Чи побачимо ми такі кричалки у виконанні фанів збірної, а не тільки київського «Динамо»? Збірна залишилася без тренера, контракт Олександра Петракова закінчився в грудні минулого року, а старт відбору на Євро вже в березні цього року. І гра, між іншим, із англійцями. Найбільш бажаний кандидат на цій посаді Сергій Ребров, який зараз працює в Об'єднаних Арабських Еміратах. Разом з ним повернутися в Україну може і його підопічний в Аль-Айні Андрій Ярмоленко. Вінгера пов'язують із київським «Динамо». Одразу дві динамівські легенди можуть повернутися додому. Один в команду, інший в національну збірну. Чи не застарий Ярмоленко для «Динамо» і чи зможе Ребров досягти хоча б результатів Шевченка у збірній? Про це ви можете написати власні думки в коментарях. Також в закріпленому коментарі посилання на наших партнерів, компанію «Паріматч», переходьте та заряджайте на улюблену команду. Ребров залишав «Динамо» в 2017-му двічі чемпіоном України. Але в останньому сезоні в Києві програв «Шахтарю» 13 очок та взяв лише срібло. Контракт Реброва закінчився, і тренер вирішив його не продовжувати.
Мы определились с Игорем Михайловичем еще после нашего разговора. И сейчас, конечно, нужно сказать об этом. Когда мы с ним разговаривали, я не собираюсь рассказывать разговор, но мы пожали друг другу руки и дальше не будем продолжать сотрудничество.
Символічно, що останній м'яч за Реброва тренера забив саме Андрій Ярмоленко. Тоді здавалося, що це останній м'яч Ярмоли за «Динамо». Так здавалося після переходу у Боруссію Дортмунд того ж літа. Але зараз є шанс, що Ярмоленко ще зможе забити в УПЛ. Зараз Андрій четвертий в списку бомбардирів «Динамо». У нього 137 м'ячів в усіх турнірах. До третього, Максима Шацьких, усього 5 голів, а до другого, Реброва, 26.
Тренера, которые были, это, <laughs> наверное, старая школа, да, и то, что нравится мне у Станиславовича, у него есть свои идеи, и как бы он не зацикливается на той работе, которая была там в те времена, которая давала тогда результат. Футбол все-таки не стоит на месте, и нужно двигаться дальше в ногу со временем.
Свої ідеї Ребров має принести і в збірну. В «Динамо» він прийшов після Олега Блохіна, в збірну може прийти після Олександра Петракова.
Коли Ребров став головним тренером, то основний акцент був зроблений на контроль м'яча і на передачі.
Не сильно хочеться більше демонструвати цього іспанського любителя росіян, тому далі своїми словами, що там сказав Рауль Ріанчо. Він говорив, що раніше команда розташовувалася ширше і грала більш довгими передачами, а Ребров змінив це, він робив ставку на контроль та володіння м'ячем. Тож, як на мене, паралелі між олдскульним Блохіним та Петраковим і свіжою кров'ю Ребровим тут очевидні.
В Аль-Айні Ребров використовує схему 4-2-3-1, таку саме, як і в «Динамо». Два опорники, але це не костоломи, а футболісти, які просувають м'яч. Технічні вінгери, які обіграють один в один, але й багато навішують. За ці навіси Реброва, до речі, критикують в Еміратах. Мовляв, це неефективно. А також потрібні потужні флангові захисники, щоб страхувати вінгерів, які не часто повертаються в оборону. Давайте спробуємо уявити, як буде виглядати збірна України, виходячи із принципів побудови гри Реброва. Воротар Бущан. Думаю, тут поки без альтернатив. Центральні захисники Забарний та Матвієнко. Один вже в АПЛ, а другий скоро може бути в Європі. На флангах захисту Миколенко, без альтернатив, та Караваєв або Тимчик. Для Реброва в плані захисту більше підходить Тимчик. Два півзахисники із пасом та просуванням – Зінченко та Шапаренко. Над ними Малиновський або ж Буяльський, може, йому нарешті знайдеться місце у збірній. Вінгери із дриблінгом – Циганков та Мудрик. Нападник Яремчук або Довбик, буде залежати від форми форвардів. У Шевченка в збірній був італійський тренерський штаб, у Реброва штаб іспанський. В Аль-Айні йому допомагає Вісенте Гомес, він був асистентом і в «Динамо». А ще в Києві допомагав Рауль Ріанчо. Святкував із командою чемпіонство в 16-му році, потім допомагав Шевченку в збірній, а потім поїхав на Росію – «Спартак». А зараз роздає коментарі, де каже, що російські футболісти не винні у війні і що російські клуби не треба виганяти із єврокубків. Тож в Україні ми його навряд чи побачимо. Як показала практика, український тренер плюс іноземний тренерський штаб можуть дати нашій збірній хороший результат. А як на збірну вплине потенційне повернення Ярмоленка в «Динамо»? В Аль-Айні у Ярмоли 8 голів та 3 асисти за 15 матчів в цьому сезоні. В останньому повноцінному сезоні за «Динамо» в Андрія було 19 плюс 8.
Уход Ярмоленко – это огромная потеря. Но если мы готовы, вот настоящие, я подчеркиваю, уболевальники, а не критиканы, которые сидят на диване, ничего не понимают футбола. Если мы готовы потерять Ярмоленко, то я готов потерять даже где-то в деньгах, но отдать его в хороший европейский клуб.
З часом Ярмоленка в «Динамо» замінив Циганков. Зараз Андрій може замінити Циганкова, який пішов в Жирону. Такий от колообіг вінгерів в «Динамо». Ми знаємо, хто точно зрадіє поверненню Ярмоленка в «Динамо». Донька Ігора Суркіса Яна. Вона розповіла, як не хотіла, щоб Андрій ішов з команди.
Моєю дитячою любов'ю був Андрій Ярмоленко. Він стояв на всіх заставках, його плакати висіли у мене в кімнаті. Коли він йшов з «Динамо», я плакала.
Багато хто плакав. Але слово далі доньці президента «Динамо». Вона ближче до трансферних питань. Не вірите?
Випадок, про який не знає мій тато. Приїхав до батька якийсь агент або представник клубу з приводу Ярмоленка. Тато мені каже: «Яно, у мене немає перекладача». Я почала перекладати. Йшлося про якусь суму. Тато її озвучив. Я назвала суму на якесь значення більше.
Я просто не хотіла, щоб його продали. Я подумала, що це їх злякає. Потім подумала, що довіра тата для мене важливіша. Сказала: вибачте, будь ласка, я переплутала суму.
Зараз про суму трансфера поки не йдеться. Контракт із Аль-Айном у Ярмоленка до червня 2023-го. Клуб роздумує про опцію продовження ще на рік. Якщо не домовляться, Андрій може повернутися в «Динамо» вже влітку. Інші джерела кажуть, що Ярмоленко та Ребров вже ніби як домовились про розірвання контракту, і гравець навіть погодився на повернення в «Динамо».
И никогда не говори никогда. Ярмоленко был одним из сильнейших футболистов последнего десятилетия, можно сказать, киевского «Динамо». Один из сильнейших футболистов. Мы с ним прошли тяжелый путь. Мы с ним выиграли два чемпионства. Прошли дальше с группы в Лигу чемпионов, если вы помните. После этого он был продан. И мы с ним в прекрасных отношениях. Поздравляет он меня со всеми завоеванными трофеями клуба, с днем рождения. Я его поздравляю.
Думаю, і фани «Динамо» мають позитивно сприйняти повернення Ярмоленка, незважаючи навіть на старі конфлікти. Ярмоленко повернеться в Київ абсолютною легендою. Ще влітку він міг перейти в «Динамо», навіть говорив із Луческу про це. Мірча хотів бачити вінгера в клубі влітку. Тоді не склалося. Може, складеться зараз. Всі ми розуміємо, що може дати Ярмоленко «Динамо». По-перше, закриє позицію Циганкова, додасть досвіду команді і, можливо, стане одним із віце-капітанів. До того ж, на рівні УПЛ 33-річний Ярмоленко ще пару сезонів може зіграти. Не знаю, як ви, друзі, а я вже чекаю повернення і Ярмоленка, і Реброва до України. І якщо трансфер Ярмоленка в «Динамо» ще теоретично може почекати до літа, то тренер збірні потрібен вже зараз. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.